Ну, на цьому герої, да.
А в лютому чи не в лютому?
А якщо Фенікс мід прийде, тебе не обоссить він на тінь?
О, просто уявіть, блядь, dilation на всіх цих героїв, окрім Макса, блядь. Піздець, нахуй, вони ж не, ну, не герої, блядь.
А на лінії ми що їм робимо?
Та, блядь, Ігор, ну. Ти, блядь, Ігор, ну.
Стрілять.
О, ready, ready.
Отак.
Забей.
Бля, суки, нападають!
А ми їх от'їбемо, ми їх от'їбемо, ми їх от'їбемо, ми їх от'їбемо.
Це мід цей, до речі. Да. Фенікса, Фенікса, Фенікса.
А що Фенікса?
Ну ладно, вже цей далеко наш.
Давайте Акса, давайте Акса.
Гранатку ще по двох? Хорошо. Я ФБ хочу. Подякував.
Давай.
Блядь, реально добив.
Сука, блядь. Просто спиздил.
Собака, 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 блядь.
Собаку, собаку. Дав гранату по всім.
Та кого завгодно.
Ідем, ідем, ідем. 2 секунди по собаці, по собаці, по собаці.
Та от цього вже.
Нікса, нікса, нікса.
По ніксах, по хуй з ним, блядь.
Нікса вже перший.
Руну.
І, блядь, пташку, пташку, блядь.
І цього теж.
Пташку, пташку збить теж.
А суки, дайте кіл!
Хорошо.
Боже, 3-0! Дивись, я коли був на базі, я купив салву.
Ігор, дивись, Ігор.
Ми ще ідемо all-in, і я просто потім хилюсь, і ми вже лінію цю не програємо.
А, похуй. Ігор, ти хочеш його?
Я під коріткою.
Я
От на цьому кріпі, якщо підійде.
Ні, я не підходжу. Все, тепер підходжу.
Акса, Атакса.
Якщо він підійде до цих кріпів, ми його вбиваємо.
У нього рейдж буде, скоріше.
Похуй, по спаму. Ми ж рейдж теж пробиваємо насправді.
Ну, то ти готовий. Не буде до мене?
Дай кріпчиків багато.
От на цьому кріпі 5. Та до Твіттера сьогодні.
Ігор, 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 Ігор. Дивись, дивись, дивись. Він не шарить, він не шарить. Бо знаєш що?
Ви читали, що розганяють, що Трамп вмер?
Да, так.
Та він сьогодні на гольф-клубі вже був, я вже бачив.
Вже був, сука, та то з цього привели, блядь, та з цього привели.
Я з ним грав сьогодні, блядь.
То двойника привели.
Поняв. Тройника, блядь. Бля, Ігор, що це за що?
Тут гри. Це Акса Такс.
А що він собі дозволяє? А, блядь. Чуєш, можу це.
Давай.
В нього немає уні.
А, ні, ну настільки не, я не побіду, не буду бігати.
Що він підходить?
Давай, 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 давай. Я тут буду прикалюватися з ним. У мене є спеціальні техніки.
Давай, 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 давай.
Петечка, там кріпочки в мене помирають, я пішов.
Гінджутсу или чи як він там називається? На мене
Біжи, біжи.
О, блядь, а там техніки хуйові якісь.
може бігти.
О! Я граю, граю, граю.
Гундзюцу.
А я що, в тебе є spell? Чекай, я біжу.
Конечно, конечно.
Іди на мене, іди на мене. Все, не твій. Почекай, ладно.
Петечка соло, Петечка! Я підходжу. Більше не соло.
<laughs>
Ты нахуя ебало открываешь, пабгер нахуй?
<laughs> Ну, папір, да.
Жорстко, жорстко.
Сказав мужик, блядь, в бадмінтон, який грає, блядь, понял.
<laughs> Це теж правда.
Пошел ты в пизду со своим бадминтоном.
<laughs> Блять, а є такий вайб, що треба міняти нікнейм з Петровича на Бабінтонич? Нема такого вайбу?
А чуть-чуть. Оу, ти куда, блядь?
Жартити ти куди?
Це курка гриль уже, блядь.
Дивись, це наш.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Так а ему 123, мені то.
О! Ігор, блядь.
Куда їх?
Ігор, блядь. У мене ще будуть. І тут, блядь, тако хає йому в лице.
Просто хаєшка з подветренной.
Чи три. От, покажи, покажи, покажи приколи.
Дивіться, Нікс може прийти до вас.
А, цього покажу.
Нікс до вас іде.
Три. Нікс іде, мені похуй, я готовий вмерти. Ха-ха-ха. Що ти в вендеті, блядь? Де ви приколи, блядь? Та тихо, ти! О!
Тихо, зараз.
Як? Він стоїть тут, б'є сюди, блядь.
Ні, це да, це нормальна гра, він тобі через півмапи дав.
Ох, мужики, Акс прилетів.
Нікс, це чия лінія, блядь? ДСС.
Чия лінія? От.
Так, пішли їбать всіх тоді.
Я не буду на хайграунд іти,
Та
Та в смысле не будеш?
ні-ні-ні-ні.
йдем, блядь!
Ні, брат.
Давай, давай. Та пиздец, блядь, у нас.
Піду. Та там Нікс єбаний, ви дураки.
Та не ж ви спели, голова!
Похуй, Ярославе, в атаку!
У мене немає спелів.
Боже, яке чмо.
Це пиздец.
Ти, блядь, я натис кнопки, блядь, гречка є, тос є, каже, мене
У мене не було авеланша, не було авеланша, не було.
Все, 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 ні, ні, я smoke назад перекладу, блядь.
Та тише, мужики, ну немає вайба, ну типа не чувствую.
Відчувай, відчувай, блядь. А що за, бля, гогостіка, гогостіка.
А!
Я делаю, делаю, делаю.
Мужики, біжу на хасі.
Та, сука, не помирає, ні.
Сука, горить жопа у мене.
Зіб'ю, зіб'ю. А, як ти вмер?
Блядь, згорів нахуй.
А це собаки, блядь.
Ай! Зараз Бафік дам аркани, почекаю, поки тіні відійде.
Давай, давай.
<laughs>
Шо-шо? Я козьол аркани без мене нажав.
<laughs>
Не було такого.
А, ну видно, що уваження люте, конечно, в команді зразу заслужив.
Та, насправді, Петрович, я так тобі скажу, вони тобі просто
Бля, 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 бля.
А іди ти нахуй.
заздрять, Петрович.
Помогаем, помогаем!
Бугаті має, да, по Ріанам їздить.
Да, вони просто заздрять. Haters gonna hate, Петрович.
Nice.
Згоден, згоден.
Ти нахуя так бігаєш швидко? Бать.
Паскуда.
По річці плавають.
А иди сюда, дай я тебя въебу нахуй. На тапком, сука.
Ідеально.
<laughs>
Акса.
І цього теж.
Пошел.
І цього, і цього.
Покажи, покажи. Вердом.
Хорошо.
Моє!
Nice, nice.
Вибач.
Чи закінчуємо?
О, знайшов, знайшов, Ігор.
Да, ми вже закінчили.
Я біжу, я біжу. <clears throat>
Ти все ще біжиш?
Да. Він типа не тисне? Ну я не встигаю.
Блядь, то, ну.
Біжу.
Петечка, Петечка, I'm coming.
Ми.
Ні, я до кінця біжу.
Ну так, це само собою.
Мужики, а тут
<laughs>
Ну, моніторинг ситуації просто, постійно рука на пульсі,
ще один.
Моніторинг лютий йде.
блядь. Тільки, блядь, він тільки подумав про те, що тебе за жопу вкусить, а я вже, блядь, йому наїбало сів.
Чепуха оця, що тут робить?
Давай йдемо потрогаємо чепуху.
5 8 level мужика, мені його жалко, пиздец.
Блять, не достаю я спела.
У мене є теж короткий. А ну давай, ще, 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 покажи, ще трошечки.
Давай, давай, давай.
Ого. Ну, недалечко, недалечко.
А він Blade Mail натискає, не хочу спелом грати.
Ігор, ти де, їбать? О.
Там Нікс летить ще.
Я тобі всі летять розуміють.
Все є, sentry є, все є.
Ні, на як десь бігає, качається.
О-о-о, він де ті пішов?
Ой, smoking, smoking.
Ай, блядь.
Йобнешся.
Єбать, він швидкий.
Раптор, ти куди?
МБ.
Я вперед.
Давай. Немо.
Ті реакція ма, ну так, безпосередньо.
А наші рученьки ростуть сраш. Ікор, Ікор, be careful. Ну там, блядь, нюк збігає, він все ще хоче очко наше. Бля, багато, конечно.
А хтось проти був?
Найшов, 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 найшов.
Давай, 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 давай.
А він, блядь, якийсь знає техніки. Дивись, отако і сюди.
А поверни його.
У мене нема клітки тільки. Nice.
А я хочу.
Ну давай вб'ємо челів
<laughs>
Людоньки, ну та так.
під базу і закінчимо гру.
Слава Богу, що Богу дякувати.
Дякую за донат, дякую, дякую, дякую.
Бо якби так, не дай Боже, то най Бог борони.
Ну добре, я хотів собаку.
Ну, та так, я вам кажу,
Дякую, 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 що.
Help!
нема гіршого, нема гіршого. Ну, але вже, слава Богу.
Етічка? Амбіцинтую.
Чемдрон.
Охо, Ярославе, в атаку!
А ну попиздовал на игольку импашки, сука.
Так от. І по яєчку, і по яєчку.
По яєчечку. Ой, добре. По йо-йо, тупо по йо-йо йому зробили.
А поки.
Да, хейтерочки. Я покажу, Роман.
Поки nice. А ще так.
А у нього є ульчина.
Ох, кого я там кинул?
А ніхуя собі, блядь, що це таке? Що це за.
Тут Нікс під ним ще був.
Так, в нас тут є варди, є даснути.
Ну він десь carapace в мене натискав.
А.
Ай-яй-яй!
Ой-ой-ой. Ого.
А он жук стояв.
Серйозно?
Да.
Да, он жук стояв.
Єбать, easy sentry.
Зупиняємося нахуй.
Та вони заїбали з тими юлами, бля.
Диви, що я цього кинув. Холодного нахуй.
Ох, бля, оце стрибок. Сіп!
Help, help, help. Є щит? Дякую.
Угу.
О-о-о!
О-о-о.
Що, блядь?
Не знаю, у них чудеса на віражах.
Куди? Що? Де? Він щас карапасінг буде робити.
А дайте якось кину, дайте якось кину.
Ой.
Єульщина.
Палочку, палочку, дивіться, палочку, оп!
Ахуєть.
Боже, nice.
Найсу!
Це було гарно би проїбати дивайном в першій. <clears throat> Хоча вже таке теж було.
Економити час, економити час.
<laughs> Да?
Ми якось програли там медузі якісь, я помню.
Угу.
Вони хуйово грали, ми їх їбали, їбали, а потім медуза на базі декілька разів задефала і знесла нас нахуй.
PUBG можна було пограти, да?
Це я пам'ятаю було.
Да.
Пахне ця гра Блять, вони що це за хуйня?
Ні,
Та це піздець! Я їбав ці батлкапи.
Що ми банимо? Що ми прям бики такі?
Да. Смайлі вже викотив піздець. Смайлі вже в себе в голові виграв цю гру.
Я кожну гру так виграю.
Красава.
Давайте три руни спробуємо забрати. Тут, тут і цю віддаємо.
Давайте.
От, тут чепуха йде.
А, в принципі, да, я потім можу забрати.
Ні, забити, забити.
Ні, ви ж знаєте. А, блядь, ФБ для шейкера, ну, <clears throat> спічу, Петрович.
Лаги?
Єбать, що це таке, блядь?
Що, можемо?
Знайшов пасажира, я біжу за тобою. Ага. Я підведу. Я щось подумав, ти не доб'єш, sorry. Ехо, мен. Мочі ігор, з тебе там якийсь кінт, блядь. Ну це.
Ну, нічого ми не можемо зробити.
Да? Навіть.
Ми не можемо до Аганіма.
Добре, добре. Все, окей, sorry.
Оп, стоп. Можемо їх вбити, можемо їх вбити. Не можемо, не встигаємо, да?
Я встигаю.
Так не повинно бути.
Я підійду.
Ми біжимо з моржом.
Окей.
Але Смайлі, ти піздець швидкий, він ленс, вся хуйня, я не добігаю.
Ну, у мене мало мужик.
Побачу вас.
Я інста ультую, ну я не.
Треба лами. Треба вийти.
Да. Не, ну так важко. КГ Дота, я не вірю в те. Я не вірю, що йому хватає Q. Вибачте, я це сказав. Я не вірю.
У них просто дві пачки тривелов.
Я не про це.
Так да,
Почти все.
Я не про це. Він кожен ганок прочитав, кожен.
Жорсткий, що?
Так, вірю, вірю.
Я біжу, Петрович, я біжу, Петрович. От Петровичу допомогти туди.
Цього героя треба вбити.
Ну нема ТП.
Він
І шейкер
У них немає ТП на шейкері, він пішки йде.
Не встигаю.
Нема демеджу просто, щоб вбити без аганіма. Героя швидко.
Це на всі двоє.
Все норм, все норм. Я зайшов, зарвіло, вийшов. Ну як вийшов.
Одна секунда.
Якщо задавлять, треба битися, мужики.
Вийшов, вийшов.
Тут по три.
Я ганім, я ганім, я ганім, я ганім.
Зативаюсь.
Не пробить.
Байбеки, якщо є.
Не пробиті.
Чого лівними?
Ну я.
Да, го.
Уже?
А.
Ви ніби, да?
Вперед.
Воно можна ще місяцок в дотку не заходити з кайфом.
А, Петрович, питання, ти в паб граєш?
Паб, щас?
Да.
Ні, щас паб, трошки.
Тут vision десь, да?
Да, того.
Возможно, ні, я
А, ні, я не знаю.
Готовий.
Він бачив, що я забігав сюди.
їбу. А за Іолу пангольєр. Там.
Шейкера бачиш?
Да, ну що ми йому, у нього
Я сліпнув шейкера, він нічого не робить.
Я без баю.
А, в нього ендиск.
Ну да, ну там Оракл далеко.
<laughs> Я лечу на Оракла. Я лечу, відмінив.
Я здох.
Я з байбеком.
От дивись, так.
Да. А, ну тут unlucky трапився момент.
Лаки трапилось.
Живу. Трапився unlucky момент, він дав stun момент, коли я стрибнув.
Ладно, GG, guys.
GG.
Sorry, sorry, я дуже слабенький.
Та нічого, все нормально, Петрович.
Все нормально, все нормально.
Ну ти ж, блядь, ти ж тільки з Ріяда повернувся, нічого страшного.
Ну, я ж вчора ще 14 часов
Ще надолужиш свою форму. З тобою їх всіх бадмінтон би, блядь, роз'їбав.
О, бадмінтон в PUBG теж.
Чел, я би їх сам вообще так би обоссав би.
GG. Так, ну з приємного, що в трьох кілах нашої, з трьох кілів нашої команди я був в трьох. <laughs>